Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дешева машина, яка їде, яка працює, в якій досить, до речі, багато функцій за свою ціну. Отже, ціна машини 2700, це у нас Mondeo 2001 року на 2 літра дизелі механіка. Машинці, в принципі, мало що бракує, у нас є повний електросклопакет. Ось. В салоні у нас є якесь підрульове кермування, там, ой, керування мультимедією. У нас ось така мультимедіа цікава. У нас є годинничок, у нас є клімат, кондюк, обігрів. У нас що? Є підігрів сидінь, підігрів лобового. Видно, власник доставив тут цей роз'єм USB-A. Ось такий у нас задній ряд. Згрубша, як на мене, машина потребує тільки хімчистки. Газові опори в багажнику тримають, працюють. У нас величезний багажник. Нагадую, машина коштує 2700 доларів. Тобто їй взагалі нічого не бракує за таку ціну. Обслужити її, і вона, в принципі, вам в цілому стане от максимум 3,5. Отже, ми Leopolis SV Auto, ми біля арени Львів знаходимося. Приїжджайте, дивіться або дзвоніть нам по номеру телефону за подробицями.